Вітаю вас, пані та панове. Як ви знаєте, в нас є дві коробки, в яких можна обрати зброю на вибір. Одну коробку з епічними пушками нам прислали на пошту, а іншу вже з легендарними можна отримати на 45-му ранзі. В цьому відео я хочу поговорити про всю зброю з коробок, кому вона підійде і яку пушку взагалі краще обрати. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми почнемо з декількох порад. В першу чергу обирайте пушки для персонажів, які вам подобаються найбільше. Моя задача пояснити, якому персонажу що можна одягти, і розглянути зброю з точки зору ефективності для вашого аккаунту. Зброю з легендарної коробки забирайте краще для своїх головних ДД, щоб зробити їх ще сильнішими. А зброю з епічної коробки можна спокійно ставити допоміжним ДД або саппортам. І чим більше ваших персонажів може носити однакову зброю, тим краще. Діло в тому, що вежа не запам'ятовує артефакти і зброю, і ви без проблем можете їх замінювати під час проходження. Наприклад, яка ситуація в мене? З персонажів я маю генерала, Кальчаро та Цзіньши, а з легендарної зброї лише Сигну Jiyan. Мені майже немає сенсу брати з коробки дворук, адже Сигну Jiyan я можу спокійно ділити між моїми трьома ДД. Так, на когось цей меч сильніше, на когось слабкіше, але це дає змогу взяти мені однорук або пістолети з коробки, щоб покращити своїх допоміжних ДД та саппортів і на виході зробити свої пачки ще сильніше. Думаю, ідею ви зрозуміли, тому давайте все ж таки перейдемо до коробок. Розпочнемо з епічної. Щоб постійно не повторюватися, одразу скажу: бафи на всіх пушках діють по 15 секунд і активуються після інтроздібності. Перша зброя – це дворучний меч, який має захист як основний стат. Пасивка меча збільшує атаку на 8% і захист на 15%. На даний момент цей меч підходить тільки taoqi, тому що вона єдина з дворуків має скейли від захисту. Але попереджу, навіть якщо ви граєте або плануєте збирати taoqi, не поспішайте брати цей меч. В кінці відео я покажу місце на мапі, де можна знайти і забрати його абсолютно безкоштовно. Друга пушка – це одноручний меч з атакою в основному статі та пасивкою, яка збільшує атаку на 15%. На мою думку, це найкраща для вибору зброя, адже стати тут ну дуже приємні, і меч можна одягти абсолютно всім одноручним персонажам. А якщо точніше, з ним може бігати ровер, danjin, Янь-Янь, Sanhua та Чанлі. Єдина причина, з якої меч можна пропустити, це якщо ви плануєте брати легендарний однорук, але про нього трохи пізніше. Третя зброя – пістолети, які дають силу атаки. Пасивка пістолетів збільшує шкоду навички на 20%. Пістолети хороші, і їх можна ставити теж всім персонажам, а саме mortefi, chixia та aalto. Хоча, по моїм спостереженням, найкраще їх розкриває mortefi завдяки великій шкоді від навички.
Четверта зброя — наручі на захист. Пасивка наручів збільшує шкоду ульти на 20%. Єдиний персонаж, кому підходять ці наручі, Янву, через його скейли від захисту. І остання зброя — Каталіст. Він має атаку в основному статі, а його пасивка збільшує атаку на 8% та здоров'я на 10%. З ДД персонажів Каталіст може одягти Енкор та Yinlin. На саппортів, як baizhi з Веріною, його теж можна поставити, тим паче, що baizhi має скейли від здоров'я. Але як не крути, це вимогливі до ультів персонажі, і їм краще підійдуть пушки на відновлення. Підводячи підсумки, в моєму топі на перше місце стає Однорук завдяки хорошим статам та сумісності з усіма персонажами. Після нього можна брати пістолети, які теж підходять всім персонажам. За ними йде Каталіст, який добре стає на дамагерів. За Каталістом йдуть наручі для Янву і в самому кінці Дворук taoqi, виключно через те, що його можна забрати на мапі. Тепер давайте розберемо легендарки. Для початку в кожної з них є однаковий пасивний стат, який дає 12,8% відновлення. Однорук має шанс крита як основний стат. Його пасивка дає до двох стаків після використання навички, які дають по 6% атаки на 10 секунд. На мою думку, Однорук найуніверсальніший вибір, адже його можуть одягти абсолютно всі персонажі, і на кожному з них він чудово працює. Завдяки шансу крита, який дуже сильно допоможе з балансом характеристик, меч краще розкривається з головними ДД, як Хавок Ровер, Ченлі та Danjin. Дворук має атаку в основному статі. Пасивка Дворука дає до трьох стаків, кожен з яких збільшує шкоду ульти на 7% на 12 секунд. Цей меч зараз найсильніша пушка для Кальчаро, навіть сильніша за івентові. На Jiyan або Цзіньши Дворук теж можна одягти, але лише в тому випадку, якщо у вас немає їх сигнатурок. Пістолети — це друга і остання зброя, яка дає шанс крита в основному статі. Їх пасивка збільшує атаку наступного персонажа на 10% на 14 секунд після аутро здібності носія. Пістолети підходять всім, але Mortefi найкращий, кому їх можна віддати. Він сам по собі дуже сильний кишеньковий дамагер через ульту та бафер заряджених атак. А легендарні пістолети допоможуть з відновленням і посилять як шкоду Mortefi, так і бафи головного ДД пачки. На aalto пістолети теж підходять, але на відміну від Mortefi він дуже вузьконаправлений допоміжний ДД. Ну і chixia. Вона теж може носити пістолети, але лише завдяки шансу крита. Наручі мають атаку в основному статі, а їх пасивка збільшує або шкоду навички, або шкоду звичайних атак. Тобто попадання по ворогу навичкою збільшить шкоду звичайних атак на 10% на 8 секунд і навпаки. Попадання по ворогу звичайними атаками збільшить шкоду навички на 10% на 8 секунд. Зараз наручі підходять лише Ліньяню через його стиль гри звичайних атак плюс навички, або ж їх можна ще поставити на цзяньсинь виключно в ДД збірці.
І остання зброя — каталіст, який дає атаку в основному статі. Його пасивка дає до 5 стаків, кожен з яких збільшує шкоду звичайних атак на 3,2%. Щоб отримати стаки, потрібно просто попадати звичайними атаками по ворогам, а сам баф буде діяти 8 секунд. З ДД персонажів каталіст можна одягти Енкор та Yinlin, якщо, звісно, ви не вибивали сигну Yinlin, яка в будь-якому випадку працює краще. З саппортів легендарний каталіст можна ставити на Веріну лише завдяки хорошим відсоткам атаки. Але все ж таки це не ідеальна зброя для неї, тому я не раджу забирати пушку для Веріни. Давайте підведемо підсумки. Найкращою зброєю для вибору є однорук, який виграє всі інші пушки завдяки суперським статам та кількості персонажів, яким його можна вручити. Пістолети теж хороші, адже вони на пару з одноруком дають шанс крита і чудово стають на допоміжних ДД як mortefi. Всі інші пушки беріть по ситуації або ж просто для ваших улюбленців. А зараз, як я і обіцяв, покажу вам місце, де можна забрати безкоштовний чотирьохзірковий меч на захист. Для цього нам потрібно перейти в локацію Sea of Flames. Зауважу, якщо ви не пройшли світове завдання з назвою We Promise We Deliver, в цій локації персонажі будуть потрохи згорати, тому запасайтеся їжею або ставте хілерів в команду. Що ж, робимо телепорт на показане місце та підіймаємося по дорозі на найвищу точку локації.
どうして進化を拒む？ロックオン、そしてさよならだ。
В самому кінці дороги потрібно піднятися на дах будинку, де в землі нас і буде чекати безкоштовний меч.
На цьому в мене все. Обов'язково напишіть в коментарях, яку зброю обрали або плануєте обрати ви. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. А якщо бажаєте підтримати розвиток каналу, в описі під відео є посилання. Завжди грайте в своє задоволення. А я пішов знімати огляд на Zenless Zone Zero.